Ох, і наробило шуму моє попереднє відео про купівлю будинку в Німеччині. В кінці відео відповім на ваші запитання. Якщо ти ще не бачив, раджу зайти на сторінку і переглянути в закріплених. Які я тільки коментарі не читала. І що це сарай, і що воно того не варте, і що я обманюю людей. Було всяке. Але в першу чергу хочу сказати всім адекватним людям величезне дякую за ваші теплі слова та підтримку. Ви не перевершені. І я бажаю вам, щоб збулися всі ваші задумані плани та мрії. А щоб це сталося, підпишись на мене, лайк, коментар і збережи це відео. І обов'язково все у вас буде. А тепер перейдемо до запитань. Я отримала їх кучу і в кожному своєму відео буду старатися на всі відповідати. Перше. Будинок куплений на аукціоні чи у приватних осіб? У приватних осіб. Якщо вам цікаво, як ми його знайшли, напишіть в коментарях, і я зніму окреме відео. Спойлер, історія дуже цікава. Друге питання. Який в нас паспорт і на якому ми параграфі? Ми українці з українським паспортом і ми на 24 параграфі. Третє питання. Будинок кредит? Так, будинок кредит. Ну і четверте – це ціна будинку. Питання, яке задавалося саме частіше. Та-дам! Ціна 40 тисяч євро. Ну а в наступному відео я відповім на такі питання, як ми взяли кредит, хто має право на кредит в Німеччині і чи можна на 24 параграфі все-таки взяти кредит на будинок. Всіх обняла!